Режим тиші. Кримське. Колись тут мешкало близько 1500 людей. Сьогодні 200. Ті, хто лишився, жахаються від реалій війни. Жити у підвалі під постійними обстрілами, не їсти кілька діб та молитися, аби гради не влучили у твою оселю. Так живуть мешканці усіх сіл на лінії зіткнення. Перемир'я називають умовним. Одначе щойно частота обстрілів зменшується, починають повертатися у рідні оселі.
Да, возвращаются, возвращаются. И, знаете, я хочу даже по себе сказать, как бы нехорошо где-то было, но дома лучше.
Голова Луганської ОДА проводить нам невеличку екскурсію селом. Показує кинуті церкву та сільраду. Першим із села тікав саме сільський голова разом з заступниками. Дарує на згадку уламок від снаряду.
От йому все повибивало. Вікна, двері. Теж ніхто не живе. Ну, зараз буду вертатися, весна.
Осколки.
Оце він тут упав і ударною хвилею сільську раду вікна повибивало.
Віктор не ховався від обстрілів, щодня зайнятий господарством.
Нигде не прятался. Никогда.
Вам не страшно?
Нет. Не, я тоже боюсь смерти, наверное. Жить тоже хочу, наверное. Но мне не страшно. Что там в подвале достанет, что тут на улице, это не имеет значения.
Что есть на хозяйстве?
Две коровы, бычок, куры есть сейчас, овцы есть. Да-да.
Сьогодні потроху селище оживає. Близько 20 осіб повернулися до своїх домівок, одначе декому повертатися нікуди. Ольга розповідає про те, як будинки її сусідів знищило градами. Плаче, згадуючи постійні обстріли.
Вы же понимаете, люди побросали коров. Это так страшно. Ходят по селу коровы недоенные. Это вообще... Это очень страшно.
Раптово серед вулиці з'являється чоловік з дитиною. Хлопчик міцно схопився за руку дорослого. Виясняємо, дитині 5 років. Хлопчика звати Рома, а це його дядько.
А родители его?
Здесь все.
Все-таки не считаете, что лучше бы увезти детей отсюда?
Да, думали, но куда как, что получится дальше, неизвестно.
Рома знає, що таке війна. Вибухів не лякається. Усі його друзі виїхали з села, тому грається хлопчик з бабусею. Тільки іграшки в нього зовсім не дитячі.
Играешь?
Да.
С кем?
Ні, то як таке, то вони що тут зараз будуть звідти знімати?
А в что играете?
С гильзами играешь?
Да.
Есть много у тебя гильз?
Прощаємося з Ромчиком та їдемо з Донбасу. Мовчки. Із щирою надією на припинення страшної війни. Марина Каплун, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.